Розмова Андрія Баумейстера, Романенка і Сергія Дацюка. І там вони говорили про такий феномен, як адекватність, інтелектуальна адекватність, і як це пов'язано з образом майбутнього України. Вони намагалися презентувати якісь ідеї. І я хотів би просто, ну, відреагувати критично, да, не на цих людей, а на ідеї, висловлені ними. Я думаю, це загалом є корисна практика, нам треба частіше до чогось такого вдаватися. Тому щодо цих ідей. Мені здається, коли ми говоримо про адекватність, я дозвольте просто, щоб можна було зацитувати щось. Увага, увага всім. Ага, це там. Отже, коли говорять про адекватність, шановні добродії в цьому відео, вони, напевно, говорять про адекватність як про щось, що допомагає нам краще осмислити нашу дійсність, українську зокрема. І е, намагалися, шановні добродії, поговорити про критерії адекватності. Е, я, подивившись це відео, знайшов лише один критерій, і він прозвучав від Андрія Олеговича. Критерій був такий, е, що наші позиції не безальтернативні, ми розуміємо, що можемо помилятися та готові слухати одне одного. Ну, як на мене, прекрасна ідея, вона завжди сприяє діалогу. Але в той же час мені, наприклад, не дуже зрозуміло, як ця ідея в'яжеться з іншою ідеєю, висловленою як і паном Андрієм, так і паном Сергієм, а саме, що нам потрібно нині дуже сильно сконцентруватися на примиренні міських культур одна між одною і зробити так, щоб не було якогось одного великого наративу в культурі. Це начебто дуже велика проблема. Це те, що нас, напевно, має в першу чергу турбувати, це те, що має визначати те, як ми мислимо образ майбутнього України. Мені здається, на цьому концентруватися, ну, станом на зараз трохи зарано, і я не знаю, чи в майбутньому це буде доречно. Як на мене, зараз варто сконцентруватися на дещо інших речах, тому що створення універсального проєкту, за що ми воюємо, проєкт, який буде всім зрозумілий і так далі, ну, можливо, це підходило ще до двадцятого століття, до країн, які були охоплені ідеологіями, комуністичними, ліберальними ідеологіями, фашистськими, нацистськими, коли всі могли сказати: я так бачу, я так думаю, ми з тобою думаємо однаково. Я гадаю, що сьогодні це вже не дуже добре працює. Нам треба все більше відходити від великих об'єднуючих ідей і занурюватися в нашу суб'єктивність, а що нам варто зробити, це просто виділити базові принципи нашого співжиття. Ну, тому ми, власне, і говоримо про лібералізм, я думаю, і не дивно, що я це озвучую.
Тому примирення локальних культур, точніше міських культур і загального наративу, не думаю, що нам варто зараз витрачати на це ресурс в тому, щоб зробити повоєнний образ України майбутнього. Напевно, це буде зайве. Це, як на мене, сприятиме ще більшій радикалізації. Як на мене, зараз варто сконцентруватися на базових принципах співжиття, як це буде економічно оформлено, як це буде соціально оформлено, а чи зможуть у Львові прийняти історичних героїв Кропивницького, а в Кропивницькому прийняти історичних героїв міста Львів? Ну, я не думаю, що це прямо зараз дуже-дуже сильно варто нашої уваги. Тому що всі ці розмови, весь ідеологічний дискурс, всі ці баталії, вони неможливі без осмислення того, в якій економічній системі це буде відбуватися і за якого політичного ладу. Я скажу більше, перед нами не просто зараз стоїть питання того, що бюджет, да, який наповнюється, він загалом іде зараз на війну, і в нас закінчуються люди, а те, що нам ще дуже багато років доведеться віддавати борги, яких ми набрали дуже багато. Тобто хтось нам просто дав фінансову допомогу, а нам, нашим дітям, можливо, їхнім правнукам, хотілося б, щоб так не було, доведеться віддавати ще дуже-дуже і довго гроші і певні ресурси. Тому, як на мене, варто сконцентруватись зараз на цьому. Не звинувачуйте мене в марксизмі, коли я говорю про економіку, тому що вам будь-який там класичний ліберал типу Мілтона Фрідмана скаже, що політична, політичний лад і економічний лад дуже сильно пов'язані, і ви не можете жити в демократичній країні, маючи соціалістичну економіку. Ну, це повний абсурд і так далі. Тому це хороша точка, щоб подискутувати там умовним лібералам з марксистами, для яких теж економіка дуже важлива. Але мене в марксизмі, будь ласка, не звинувачуйте. Спасибі. Е, тому це м, якась історія, на яку просто хотілося мені відреагувати, про що взагалі варто сьогодні говорити. Тому що ми можемо намалювати прекрасний образ майбутнього, але е, без розуміння того, на яких економічних принципах, на яких політичних принципах це буде будуватися, е, ну, напевно, взагалі тоді не варто думати про це. Як діагностує Андрій Олегович, що роблять, робить решта українських інтелектуалів? Вони борються з російським, з руським міром і шукають українство в Україні. Тому е, я дивлюся просто на це як стороння людина. Якщо шановні добродії займаються примиренням міських культур, е, і їм здається, що це якась найважливіша річ в формуванні образу майбутнього України зараз, е, в критиці е, мультику «Мавка», який має захоплювати всіх людей по всій землі, а він, вибачте, ну, написаний в дев'ятнадцятому, в двадцятому столітті, давній сюжет, ну і він, напевно, в першу чергу відомий українцям, але не українцям теж. Ну, тобто, е, прагнення створювати якісь культурні продукти, які мають подобатися всім, е, дуже легко лягає в логіку якогось там виробництва радянського. І, ну, ви знаєте, я думаю, цей аргумент. О, Господи, таку країну провтикали, скільки було заводів і потужностей в дев'яностих, і що зараз. А ми могли б. Хто такі ми, мені теж не до кінця зрозуміло. Я людина народжена в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Я думаю, мені певна нотка індивідуалізму присутня. І я радий, що наступні покоління виховуються саме в таких традиціях. Ну, хто такі ми? Там, члени комуністичної партії чи хтось, можливо, ще. Мені не дуже зрозуміло. Тому я повторюсь, нам треба йти все далі в суб'єктивність, шукати базові принципи нашого співжиття і розуміти, як це лягає на політичний, економічний е, лад.